Доброго ранку усім! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і коли ви бачите поруч в екрані Володимира Леська, це зрозуміло, що ми оглядатимемо піренейський футбол, і сьогодні це буде в рамках найпрестижнішого євротурніру, йдеться про Лігу чемпіонів. Кажу тобі, Ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Вітаю тебе також і відправляємося, зрозуміло, куди, в Піренеї, бо там напередодні ввечері відбувся дебют Андрія Луніна в цьому сезоні у рамці воріт мадридського Реала. Нагадаю, що Хабі Алонсо через гастроентерит Тібо Куртуа прийняв рішення випустити українця у старті проти Олімпіакоса в рамках п'ятого раунду об'єднаного етапу Ліги чемпіонів. І, що неприємно, Андрій пропустив три голи. І нагадаю, що за попередні чотири матчі в рамках ел че Реалу вдалося допустити лише два забиті м'ячі. І тут відразу три. Більше, ніж за цей великий період в одному матчі в Греції Лунін пропускає трьошку відразу. І не знаю, чи можна звинувачувати в одному з пропущених м'ячів українського кіпера. Я думаю, що от щодо третього забитого Ель Кабі є питання. У тебе є?
У мене немає питань, Юра, до цього моменту, і в іспанській пресі ти не знайдеш жодного слова критики на адресу Андрія Луніна. Тут е, насамперед говорять про провальну оборону. Не від великого щастя Хабі Алонсо випустив у центрі захисту Каррераса разом з Асенсіо, тому що в нього банально не було здорових центрбеків, так, ще й несподівана якась м'язова перевтома у Джуда Беллінгема змусила його розпочати матч без британця і що мені всередині, а не на позиції центрального захисника, яку він неодноразово раніше закривав. Тому ось накопичилися такі проблеми, та й нашому Андрію Луніну у цій формації, у цій зв'язці центральних захисників було набагато складніше, тому що раніше вони не грали зі схожими футболістами, хоча для Каррераса це нічого нового. Він виступав на позиції центрального неодноразово, ще, зокрема, в Кастілії. Ось іспанські ЗМІ згадали, що були в нього такі моменти. Тобто я би тут, Андрію, не закидував ось цей третій м'яч. Насамперед потрібно звертати увагу, як Реал захищався на флангах, що Менді, для прикладу, опинявся один проти Желсона, Себальйос не встигав з підстраховкою, і так прийшов ось той гол головою від Таремі, так, коли Трент навіть не вистрибнув. Ну, а потім ідентичний ось третій, який ти згадав, коли вже з-під Чуамені е, подали. І знову ж таки, що тут можна закинути у бік Луніна, коли Каррераса і близько немає біля форварда Олімпіакоса. Так.
Ну і, до речі, була промовистою реакція Андрія Луніна. Він вже просто кричав на власних захисників, розводив руками, злився на себе, <laughs> бо, зрозуміло, вийти вперше за півроку у старті мадридського Реала і пропустити три голи.
І нагадаю, що Хабі Алонсо не звинувачував українського кіпера, навпаки підтримував. Наставник Бланкос стверджував, що розраховує на нього і не покладав провину за жоден пропущений м'яч. І щодо цієї парочки Асенсіо Каррерас, ну, відверто вони підставляли Андрія Луніна неодноразово у цьому матчі, навіть не йдеться про пропущені голи. Нагадаю, що був зафіксований офсайд в одному із моментів, коли пішла подача, знову ж таки, на марокканського нападника Олімпіакоса, і Каррерас просто проспав його. Він дивиться так поруч, а ну, стоїть собі на лінії штрафного майданчика, він вибігає, і тоді Луніну довелося зіграти кулаками, вибити м'яча, випередивши Ель Каабі. І, в принципі, я би зарахував ось цей момент до сейву крутого на рахунку українського кіпера. Загалом Софаскор рахує п'ять порятунків в цьому поєдинку, але я би відзначив якраз три моменти. Ось цей, також порятунок, коли Ель Каабі головою знову ж таки пробивав, витягнувся український кіпер, зробив сейв. І ще один момент, який ми обговорювали ще до запису із тобою.
Дуже добре, що ти згадав усі ці моменти, бо я вже, чесно кажучи, забув, коли переглядав іспанську пресу, <laughs> все, що виконував Лунін на полі, а його дуже сильно хвалили. Ти говориш, знову ж таки, зосереджуєшся на двох центральних, на Каррерасі та Асенсіо, Юра, але давай звертати увагу на опорну зону Реала. Згадай гол Чікіньо, це те саме, що ми бачили у матчі проти Ельче. Згадай, як пропускав Тібо Куртуа. Ну це ідентичні голи, коли йому забивав Альваро. І зараз от схожа ситуація, коли е, скільки було там е, моментів часу Феде Вальверде, щоб або перервати передачу, або дограти цей епізод. Він цього не зробив. Прохідний двір насамперед в опорній зоні. Я зараз про перший гол, коли Чуамені не, не дограв. І згадай епізод вже у компенсований час, коли теж був удар здалеку, знову розвалилася опорна зона. Ніхто не накривав гравця Олімпіакоса, і Лунін вже відверто занервував у цьому моменті, тому що, ну слухай, навіть настільки спокійного воротаря, як він, переповнилася ось ця чаша терпіння.
Ну, до речі, я пригадую цей момент, коли в, в районі е, центрального штрафного, тобто вже за лінією штрафного, Ель Каабі знаходився знову ж таки без опіки, заснули і Чуамені, і там я знаходився, якщо не помиляюся, Асенсіо, просто супроводжували м'яча, і він вирізав е, м'яч, перепрошую за тавтологію, в кут воріт Луніна. Добре, що поталанило, пройшло поруч зі стійкою. І ще один момент варто відзначити, вже у арбітром час, Ель Каабі настільки бажав вирвати нічию або виграти цей поєдинок, ну просто людина була дуже заряджена, злився на себе, бився руками об газон, він пішов пресингувати Луніна і просто Андрію довелося вибивати м'яч в аут. Я не знаю, якби там був на тренерській лаві Карло Анчелотті, то, напевно, там би жуйку ту жував своїми щелепами і дісталося би українцю точно після матчу. Але виходу інакшого не було, бо пресингували, і цікаво, що ніхто не допомагав в цьому моменті українському кіперу. І от я підводив тебе, ти просто кажу, начитався іспанської преси, напевно, голова кипить. <laughs> От ще один був показовий момент, коли Андрій Лунін в першому таймі виносив м'яча в район центрального кола, перех, верх, я вже не пригадую, хто виграв верхову дуель, Арди Гюлера, м'яч опинився в Шикіньо і Ель Каабі. І поруч стояв Каррера, знову ж таки, Асенсіо, і там був коридор, і здійснив ще один дуже крутий сейв у тому моменті український кіпер. От це три ключові моменти, знову ж таки кажу, порятунок після удару головою Ель Каабі, удар Шикіньо і вихід кулаками. Три показові моменти, коли ну класно зіграв український голкіпер. Претензії, кажу, претен, не претензії, а от питання лише деякі виникають в третьому пропущеному голі, бо практично Андрій Лунін рукою дотягнувся до м'яча. Я розумію, що пробивав без опіки е, і вибирав, куди пробивати, але зреагувати, можливо, було би й, ну, там, <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, ось, можливо, треба би було бути Тібо Куртуа у цьому моменті, але Андрій хороший воротар, класний, але не найкращий у світі. Ну, але я повторюся, у мене немає претензій до нього по цьому моменту. Ось той епізод з лонгболом у центр поля, про який ти згадав, коли Гюлер програв повітря центральному захиснику і відразу пішов удар на ворота Луніна від Чекіньо, і той прекрасний сейв, так? Ось це був один з тих випадків, коли у Луніна не йшли дальні передачі, бо загалом, якщо подивитися, у нього лише один вдалий лонгбол з тринадцяти по цьому поєдинку. Але, як добре зауважила іспанська преса, Андрій набагато частіше грав через центральних захисників, коли вони розігрували від воріт через короткі передачі, так? І якраз вони підкреслювали на тому, що Тібо Куртуа в плані виходу з-під тиску він гірше діє ногами, ніж Андрій Лунін. Хоча, якщо ми подивимося навіть ось на передачі низом у Андрія Луніна, то було тридцять вдалих з сорока двох загалом і відсоток точності сімдесят два чи сімдесят один відсоток, так? Ну, тобто навіть тут би могло бути краще. Але е, Хосе Луїс Менділібар – це тренер, який сповідує, як і Хансі Флік, ось той високий пресинг. Вони постійно тиснуть і навіть попри те, що провалюються раз за разом з високою лінією оборони. Бо саме так неодноразово тікав Кіліан Мбаппе, забивав свої голи після геніальних передач Вінісіуса чи Камавінги і так далі. Тобто Менділібар не відійшов від власної філософії, Тому Реалу було складно виходити ось з-під цього тиску, тому були деякі неточності і від Андрія Луніна, і від центральних захисників, і ми бачили, як неодноразово в першому таймі Каррерас, для прикладу, виконував передачі на фланг, дальні передачі, або там на Феде Вальверде, або вже Трент на Вінісіуса. І саме так Мадриду найчастіше вдавалося якраз ось цей тиск гравців Олімпіакоса оминати. І от я би ще повернувся до того епізоду, про який ти сказав, коли він вийшов за межі штрафного майданчика, виносив м'яч в центр поля. Ти про Анчелотті говорив. Я думаю, що якраз в цьому моменті Карлетто був би задоволений, якби Андрій виніс м'яч кудись подалі. От просто на трибуни, і потім не було того валідолу, так? Бо ми бачили, що там і пішли зіткнення всередині, там Гюлера завалили, зразу пішла атака. Ну, словом, можна було зіграти, мені здається, в цьому моменті акуратніше. Але, Юра, я не дарма вночі і сьогодні ще читав іспанську пресу, тому я зараз просто озвучу те, що вони писали, бо для багатьох це, мабуть, буде ось така, знаєш, нотка ностальгії після того прекрасного сезону Луніна двадцять три двадцять чотири, коли Реал виграв два трофеї, і як писала Марка після цієї гри, ми побачили воротаря, який тоді, коли Тібо Куртуа вилетів через травму коліна, приніс нам два трофеї. Не мало, не багато. Ось Марка сьогодні нагадувала, що саме Лунін був тоді ключовою фігурою у складі Реала. І зараз, коли йому дали шанс, коли він дочекався е, того моменту, що Тібо Куртуа знову вилетів, він вийшов і зіграв дуже спокійно. На цьому наголошують майже усі. Впевнено і спокійно. Тобто, коли раніше траплялися епізоди, Лунін виходив, міг нервувати через брак ігрової практики, ось зараз цього немає, навіть попри те, що він майже не грає в Реалі. І я зараз от процитую ще Марку, на чому вони наголошували, що Луніна, звісно ж, не можна порівнювати з Тібо Куртуа, бо Куртуа – це, знаєш, там священна корова і найкращий голкіпер світу, але Андрій заслуговує на похвалу, тому що попри непростий дебют, а давайте ще згадувати ситуацію, яка зараз панує в Реалі, ось ці нерви, ось ці скандали, тренер, по ідеї, мав би висіти на волосині, і про це протягом тижня писала, так, іспанська преса. І ось на фоні цього всього виходить Андрій і демонструє впевненість, насправді, попри три пропущені голи. І тут ще Марка справедливо підкреслила, що ось та його холоднокровність, яка інколи, знаєш, може викликати занепокоєння, і ми з тобою про це неодноразово говорили, що десь цих емоцій бракує, але в матчі проти Олімпіакоса якраз це пішло на користь команді, тому що були епізоди, коли потрібно було напихати, і в кінці Андрій вже це робив. Але, Юра, був момент ще з Чуамені, так, в кінці от гри, коли Чуамені висловлював Луніну невдоволення передачею, там він отримував м'яч під тиском, і вже Дефенса Централь писав, що вони, покидаючи поле в, після матчу з Олімпіакосом, поговорили. І Чуамені насправді перепросив у Луніна, що не потрібно було йому так реагувати на той пас, мовляв, брате, помилялася насамперед оборона, ми погано грали у захисті, тут твоєї провини немає. Тобто, ну, останні хвилини, Юра, Реал, відверто кажучи, грався з вогнем, і Реал міг ще втратити цю перемогу, так, бо не все було так гладко на останніх хвилинах. І за версією Марки, Андрій у нас третій найкращий гравець цього матчу. Ну, тут Вінісіус, Мбаппе поза конкуренцією, вони отримали десятки, тобто найвищі бали, які тільки...
До речі, до, до речі, вчора відразу після матчу ти розповідаєш про десятки, ти маєш на увазі Софаскор, так?
Ні, я маю на увазі Марку.
А, окей. Щодо Софаскор, то е, відразу після фінального свистка оцінка в Кіліана Мбаппе, який оформив покер, нагадаю, у воротах Олімпі... у ворота Олімпіакоса, е, була оцінка дев'ять і дев'ять. І в соцмережах, в, в, на соцмережі X фанати Реала ставили логічне запитання, а що ще треба зробити, щоб нарешті отримати десятку від Софаскор? Вони згодом виправилися і поставили максимальний бал французькому супербомбардиру. І, до речі, ще одна людина коментувала дії Андрія Луніна в соцмережі Twitter, Алекс Родрігес, а це журналіст Дефенса Централь, профільного видання, яке пише про мадридський Реал, різні чутки, небилиці та інсайди, і не лише. І он, він написав наступне повідомлення наступного змісту. Його не буде на перших шпальтах, а також його ім'я не згадуватиметься в післяматчевих обговореннях, але Андрій Лунін заслуговує на визнання. І прикріпив відповідно фото.
Але,
Так.
але не усі, Юра, хвалили, і знову ж таки є одне видання, яке виділилося, і неодноразово ми зазначали, що, не знаю, в журналістів АС якась або особиста образа на Луніна, або ще щось, бо він від них отримав одиницю. І це майже от пересічний бал по команді, так? Там Мбаппе, знову ж таки, з Вінісіусом мали трійки, це за цією системою трьохбальною. Арда і Чуамені по двійці, Андрій з одиницею. Я думаю, що тут його обділили, і щонайменше двійку він би повинен був отримати. Так, я розумію високу оцінку Чуамені, тому що реально він був ключовий у грі під тиском, він там і падав між двома центральними, щоб отримувати м'яч від Луніна, і загалом класно м'яч просував.
Тут питань немає, але все ж таки мені здається, що десь АС знову ж таки Андрія недооцінив. На відміну від ось як Дефенса Централь, ти вже згадав Алексіса і його пост, це, до речі, одна з небагатьох людей в цьому виданні, кому можна довіряти і кого можна читати, так, він з Мадрида, він не проживає десь в Гондурасі чи в Сальвадорі, а ось тут він висловився, і його, до речі, оцей твіт підхопили, його всі репостили, той допис, який ти зачитав. Але от навіть ті люди, які пишуть не з Іспанії новини для Дефенса Централь, зокрема там після матчеві оцінки, вони Луніна високо оцінили, вони йому поставили вісімку, і це друга найвища оцінка, до речі, по команді. Писали, що нічого він вдіяти у цих трьох м'ячах не міг. І таке культове видання Ля Галерна, так, яке спеціалізується саме на Реалу, де можна, зокрема, багато цікавих блогів прочитати про Мадрид, вони назвали виступ Луніна відмінним, що у нього ось ці сейви насправді були вирішальними, і він врятував Мадрид від значно більших проблем у поєдинку проти Олімпіакоса. До речі, Юра, цікавий факт. Реал не перемагав у Греції, в Афінах. Реал не перемагав у попередніх дев'яти поєдинках. Ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому вони обіграли Челсі у фіналі Кубка Володарів Кубків. Ось таку серію, як зазначали, зокрема, і в пабліках фанатів Реала, вдалося перервати завдяки Андрію Луніну та Кіліану Мбаппе. Ну, тому що Кіліан Мбаппе просто фантастичний матч провів. Хоча, я, на мою думку, Вінісіус навіть виглядав краще, ніж Кіліан Мбаппе.
Ну, до речі, ставило запитання журналісти після поєдинку французькому нападнику, а чи не Мбаппе залежний цей мадридський Реал? І він перепросив медійників, каже, перепрошую, але це некоректне, погане запитання, бо кожен має свою роль у цьому клубі, у цій команді. Моє завдання – забивати голи, і я його намагаюся якнайкраще виконати. І також згадав Вінісіуса компліментарно Кіліан Мбаппе і каже, що мені шкода правих захисників команд, які, проти яких виходить бразилець грати на лівий фланг. Бо відверто він просто знищував, якщо не помиляюся, в нього вісім вдалих успішних спроб дриблінгу із чотирнадцяти. І коли Мбаппе забивав свій четвертий гол, нагадаю, що знищив Рестоса, Вінісіус Жуніора, колишнього гравця Байера, і після пропущеного четвертого голу просто підійшли партнери і його <laughs> втішали, бо його неодноразово просто обіграв Вінісіус Жуніор, і людина була вже просто спустошена. І розуміла, що він не може нічого просто вдіяти проти е, такого Вінісіуса. Е, ми з тобою спілкувалися ще перед записом, що, напевно, це найкращий матч при Хабі Алонсо в виконанні бразильця. Бразильці, який просто розривав.
Юра,
І, до речі, я зараз продемонструю відео із трибун в Піреях. Після матчу вони Один одного привітали з перемогою. Один до одного підійшли після фінального свистка на газоні, що може свідчити про те, що зникає конфлікт, який винирнув назовні після того, як баскський наставник вирішив чотири рази протягом цього сезону не ставити Віні у старт.
У них була розмова перед цим матчем, розмова не колективна, а з кожним гравцем окремо, зокрема з тими гравцями, які були невдоволені своєю ситуацією, тому що відкрито про це написали іспанські ЗМІ перед грою, що, зокрема, Вінісіус, Феде Вальверде, Родріго, Браїм Діас, так, Ендрік, той же Менді, який у цьому матчі нарешті вийшов, ось вони своєю ситуацією, м'яко кажучи, незадоволені. Ну і, здається, це подіяло, тому що Вінісіус у нас після того незарахованого свого м'яча можна було помітити, як він ще й поцілував емблему на футболці, тобто десь теж спростував чутки, що він хоче піти, і насправді, от, можливо, це і вигадані історії, що він вимагає величезний зараз новий контракт і не буде його підписувати, поки Хабі Алонсо є в команді. І ось та картина після матчу, ось ці обійми, десь таке, знаєш, полегшення для керівництва Реала, що, можливо, все ж таки все налагодиться, Юр. Але мені здається, що не може бути ось цей матч проти Олімпіакоса показовий в плані оздоровлення команди, так? Тому що той же Олімпіакос у схожому стилі грав проти Барселони, для прикладу, просто менше голів їм тоді вдалося забити. Але провалів у захисті, ось таких як проти Реала, в них теж було дуже багато, чим користалися підопічні е, Хансі Фліка. Ось ця висока лінія, дуже багато простору для того ж таки Вінісіуса на фланзі, багато моментів для закидань за спини, там чи через фланги виходу. Ось це все вони дозволяли гравцям Реала створювати. Але якщо ми перемотаємо час трішки назад, подивимося, як захищався Ельче та інші команди, з якими вони втрачали очки, ну тут ми можемо зрозуміти, у яких поєдинках Реалу складно, а у яких ні. А складно їм тоді, коли суперники грають у низькому середньому блоці, коли вони вдало якраз перекривають простір на своїй чужой, на своїй половині поля. А у цьому плані Олімпіакос, який хоче високо пресингувати і звужувати навпаки простір на чужій половині, ну це зовсім інша команда. І коли вони не встигають, так, то їх одразу ловлять якраз ось на таких виходах, на забіганнях Вінісіуса, е, чи хто там справа грав. Ну, знову Феде Вальверде у нас номінально вважався там правим вінгером, так? Він цією ситуацією не задоволений, але кадрова ситуація така, що хтось мусить закривати е, ось цю позицію. Але, Юр, коли я говорю, що далеко ще до оздоровлення, то ми можемо навіть подивитися, от знову повернутися до того першого м'яча, коли вдало в контрпресингу зіграв Олімпіакос і з-під ніг Мбаппе вибили сферу.
Там була ситуація, зрештою, вже шість проти трьох, шість гравців Реала проти трьох гравців е, Олімпіакоса. І вони зуміли це розіграти і забити свій м'яч.
Ну, я вважаю, що цей м'яч красивіший, ніж те, що забивало Ельче в ворота Куртуа. Ну, це просто шедевр. Відверто шедевр. Е, там дехто писав е, серед українських фанатів, що Лунін міг би і врятувати у цьому е, епізоді, е, коли пробивав Шикіньо. Але ну точно в кутик більярдно так потрапити, і як вони пройшли е, опорну зону і захист мадридського Реала, ну це якийсь, е, не знаю, Хаві, Іньєста, Бускетс, е, там ще Мессі під'єднався. Це настільки легко, майстерно виглядало. Просто відіграли світових зірок.
Ну, на щастя, зараз здоровий глузд, бо якщо раніше Луніну інколи дорікали за схожі пропущені голи, то ось зараз є прецедент Тібо Куртуа у матчі проти Ельчі, коли він начебто навіть дотягнувся, але не зумів врятувати команду, то ось тут був, як ти зауважив, справді більярдний удар, так? І складно дорікнути Луніну, що він там не витягнув, навіть попри те, що це начебто в ближній кут було. Тому непростий насправді для воротаря поєдинок, я повторюся, проти команди, яка тисне, яка високо пресингує і нападники якої постійно тиснуть на центральних захисників і на голкіпера зокрема, бо тому що гравці Олімпіакоса, ось та перша лінія пресингу, вони були у штрафному майданчику Реала, і звідти з'являлися якраз проблеми у грі під тиском. Ну і, Юр, давай ще тоді згадаємо про Трента. Я думаю, що знову ж таки у грі на оборону дуже багато нюансів, і поки не повернеться Дані Карвахаль, то цю проблему навряд чи вдасться розв'язати Хабі Алонсо. Ось це бажання Трента грати високо і заходити всередину, ну воно вилазить боком постійно Мадриду, тому що він банально не встигає повертатися назад, через його зону створюють гольові епізоди, так? І я думаю, що Хабі Алонсо десь трішки поспішив заміною Арди Гюлера. Мені здається, що коли Гюлер покинув поле, то Реал вже почав страждати, вони почали відбиватися, Олімпіакос знову ж таки натиснув. Ось тут від тренера Баського все ж таки було поспішне рішення.
Ну і нагадаю, що саме Арда віддав один із асистів на Кіліана Мбаппе. І, якщо не помиляюся, це вже сьома гольова передача на французького нападника. Так, там як...
І дві від Вінісіуса, з яким вони начебто не дуже там...
А це, мені здається, вигадки в пресі, тобто як Мбаппе вітав Вінісіуса із забитим голом, потім згодом його скасували через офсайд, просто обіймалися, були щасливі і раді, що вони грають в одній команді. Ну, у мене склалося таке враження, коли переглядав це все по трансляції, по телебаченню.
Просто
Я думаю, що саме через
Та-та, і от чому я згадую Гюлера ще раз, нагадаю, що перед асист якраз віддав йому за спину захиснику Трент Олександр-Арнольд. І перед цим, нагадаю, що Камавінга дуже майстерно відіграв п'ятою в центрі одного з гравців Олімпіакоса, коли могла б пройти небезпечна контратака. І отримали такий красень гол. І знову ж таки, наскільки світла голова Арда Гюлер, як він навішує штрафний майданчик. Зряче піднімає голову і закидує просто ідеально, <laughs> так що не забити досить складно. Щодо Кіліана Мбаппе, то нагадаю, що він лише четвертий в історії мадридського Реала гравець, якому вдавалося забивати е, покер в одному поєдинку Ліги Чемпіонів, чи то е, Кубка Ліги Чемпіонів, як він колись називався. Окрім нього, це робили Ференц Пушкаш, Альфредо Ді Стефано і, зрозуміло, що Кріштіано Роналдо. Щодо цього сезону, то в Кіліана Мбаппе, <laughs> уявіть, яка статистика просто божевільна, вже двадцять два забиті голи, три асисти. Другим за результативністю в складі вершкових іде Вінісіус Жуніор. В нього п'ять голів, шість асистів. Гюлер три голи, сім асистів. Беллінгем чотири забиті м'ячі, дві результативні передачі. І Феде Вальверде не забиває у цьому сезоні, а віддає. В нього чотири асисти. Ось це от найбільш результативні гравці мадридського Реала станом на зараз. І, зрозуміло, з відривом іде Кіліан Мбаппе, який дуже скромно оцінює свій внесок в результати королівського клубу в цьому сезоні.
і Кіліан Мбаппе, якого все влаштовує при Хабі Алонсо, тому що в Іспанії теж писали, що це один з тих футболістів, разом, зокрема, з Тібо Куртуа чи Ардою Гюлером, які довіряють Алонсо і не хотіли б його звільнення якраз на тлі, начебто, розколу у роздягальні Реала на ось ті дві групи, так, задоволені, незадоволені. Ну, все дуже просто, знаєш, невдоволені – це ті, які не грають або яких е- позбавили статусу священних коров, такі як Вінісіус, які там раніше матчі на лаві запасних розпочинали. А от задоволені – це Кіліан Мбаппе, тому що при Хабі Алонсо він ще більше розкрив таке враження, свій ось цей гольовий е, атакувальний потенціал і забиває, не втомлюється забивати. А коли Кіліан Мбаппе забиває, то Реал перемагає. Бо в попередніх поєдинках ми говорили, що без його голів це обов'язково якась втрата очок, так? Там, зокрема, проти Ліверпуля чи матчі з Ельче, де він страждав, і так далі. Тому Кіліан Мбаппе – це людина, яка позбавила Андрія Луніна ось цього місця на передовицях іспанських газет, тому що він їх повністю окупував разом з Вінісіусом. Про Луніна там згадували, знаєш, таким дуже Маленьким шрифтом, але тут йдеться лише про обкладинки, тому що насправді ти не знайдеш якогось кривого слова про Андрія. І, до речі, я би ще звернув увагу на те, що писали величезні пабліки фанатів Реала, пабліки-мільйонники, що якби не Тібо Куртуа, то Андрій Лунін насправді міг би бути основним воротарем Реала, і вони на це погодилися. Ось це думка вболівальників, і що неналежним чином вони оцінюють інколи нашого воротаря, що він заслуговує більше поваги, більше похвали, тому що це такий тіньовий герой, який, попри те, що рідко грає, але він, як от писали теж фанати, він міг би бути основним у будь-якому клубі Європи, <laughs> але вирішив залишитися в Мадриді і чекати свого шансу, бо начебто дуже сильно любить цю команду і є мадридістою. Ну, такий вибір нашого Андрія.
Ну і нагадаю, що були чутки в іспанській пресі, в мадридській, що Андрій Лунін специфічну функцію виконує в роздягальні е, королівського клубу. Він е, злагоджує кути, е, налагоджує комунікацію з новачками, е, полегшує їхню інтеграцію в е, іспанському гранді, в роздягальні. Е, таке от серце Вальдебебаса, Андрій Лунін, українець. І будемо сподіватися, що він отримає шанс, можливо, вийти в наступному матчі в рамках вже Ла Ліги. Нагадаю, що на нас чекає потенційно, може таки відбутися українське дербі. Не трапилося це в Піреях, бо Яремчук за такої форми Аль-Каабі не має практично шансів вийти на футбольне поле. Просто божевільна форма в марокканця. Так от, в наступному раунді Ла Ліги зіграють проти Жирони. Очікувано, що Ванат вийде і Циганков в основі, і будемо сподіватися, що не відновиться, ще трішки полікується, попиє ліків Тібо Куртуа. І таким чином Лунін отримає шанс вдруге з'явитися у старті у цьому сезоні в Хабі Алонсо.
Та, тим паче в Реала наступного тижня у мідвік Класіко проти Атлетіка з Більбао на виїзді, там завжди складно грати. І справді будемо сподіватися, що, можливо, дадуть Куртуа ще відпочити проти Жирони, а ось вже на Атлетік вийде бельгієць, Андрій ось отримає такий подарунок за свою хорошу, насправді, гру проти Олімпіакоса.
Дякую тобі, Володя, і зустрінемося вже незабаром наступного тижня, оглядаючи черговий тур іспанської Ла Ліги. Це був Володимир Лесько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося ось на цій платформі і також закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Посилання на черговий збір залишу в описі під цим відео. Дякую, Володя.